Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі мої батьки, найрідніші люди, які є в мене в цьому житті, дорогі мої друзі, я найперше хочу дуже щиро подякувати Господу Богу, Пресвятій Тройці Єдиному, за ту велику ласку, за той великий дар, який задарма ми кожен отримуємо, кожен свій, а в мене особливий за дар покликання до Бога, посвяченого життя. І хочу скласти цю подяку і подякувати Богові за той великий дар. Хочу сказати, що Господь Ісус не обіцяє, що це буде легкий шлях, що це буде кожен день такий урочистий, як сьогоднішній день, що це буде такий святковий час, що це буде такий легкий шлях. Але Він обіцяє нам, Він просить і говорить нам вдивлятись у рани Його Пресвятого Серця, яке так нас сильно полюбило. І чим більше воно нас любить, тим більше його рани кровоточать, але тим більше воно світиться, випромінює світло і любов. І просить: прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені, я вас заспокою. Дякую в особливіший спосіб Матері Божій, яка прославилась тут чудотворній іконі в погоні. Дякую за ту можливість мати облечення тут, саме тут, в цій базиліці Подільської Богородиці. Дійсно, в тому шедеврі архі... церковної сакральної архітектури, славної, унікальної на цілу Україну, а може і, і на цілий світ. Тому, власне, воно свідчить про великий культ Богородиці в нашому народі. І дійсно, але Богородиця робить чуда, великі чуда тут, в святому місці, відроджуючи з комуністичного попелу, відроджуючи через століття той дух, дух побожності. Скільки людей тут отримують зцілення, скільки людей тут отримують різні ласки, скільки людей тут змінюють своє життя, скільком людям Господь провадить, провадить їх, відкриває наново себе, коли людина дійсно щиро відкриває своє серце до Бога, коли людина, як каже отець Володимир, співділає з Богом, співділає з Божою ласкою. І тому дійсно я дуже радий. Я тут не був, останній раз був на прощі Вервиці, але цей час кандидатури дев'ять місяців дуже швидко пробіг. Пробіг як одна секунда, тому що у Бога немає часу, час є для нас, час є для того, щоб ми прожили своє життя так, як хоче Бог, будучи досконалим інструментом, так як ця скрипка, яка зараз звучить, досконалим інструментом в Божих руках. Знаєте, коли звучить симфонічний оркестр, кожен має свою групу. Є перші скрипки, другі скрипки, альти, віолончелі, контрабаси, духові. Але їх, вони грають всі різну музику, але їх об'єднує один диригент.
Їх об'єднує, і добрий професійний музикант, він з півслова розуміє того диригента, він з півпогляду розуміє. І ми так само хочемо тут засвідчити, що ми просимо у Бога ласки бути тими добрими інструментами в Божих руках, кожен на своєму місці. І не випадково тут, знаєте, ми тут є всі в той час, коли святкуємо свято Пресвятої Євхаристії Божого тіла. Коли Господь нам, незалежно скільки ми маємо грошей, скільки ми маємо статків, який в нас є статус у суспільстві, скільки нам років, Господь всіх нас кличе, об'єднує найтіснішими узами, які тільки можуть бути, узами Божої любові. Ми коли всі причащаємося Божого тіла, ми всі стаємо найтісніше злученими, ми стаємо всі одним, цілим. Це така велика ласка, незбагненна таємниця для нас, за яку ми дякуємо Богові. Дякую щиро моїм батькам, які скільки сліз пролили за мене, які скільки молилися і далі продовжують молитися. Дякую мамі, яка, коли я працював ще в симфонічному оркестрі, вона мені, навіть я не бачив, поставила образочок в кишеню, тут піджак Погінської Богородиці. Я навіть не знав, що Богородиця, це так незбагненно і дивно для мене, що я тут, я, чесно кажучи, кілька років тому я навіть не міг собі уявити, що я тут буду стояти. І дякую щиро мамі, яка скільки і татові, які скільки, скільки моляться за мене і просять Бога, і дійсно, як отець наш магістр Іван сказав, що не хвилюйтесь і не тривожтеся, що ви віддаєте сина на службу Богові, а отримаєте в сто раз більше Божого благословення. Тому що ви отримали скільки нових, скільки нових друзів, скільки нових членів родини. І це наскільки Боже велике чудо, яке нас єднає. За це слава Богові, хай буде завжди навіки. Дякую отцю Никодиму, який з такою батьківською любов'ю, з, з таким розумінням завжди підтримував, завжди наставляв на, на шлях, завжди порадив, завжди знав, як, як мені сказати так, щоб я зрозумів. Це дуже важливо, він до кожного може знайти правильний підхід. Дякую отцю магістру, який нас провадить, який нас провадить тим шляхом маленькі, допомагає нам робити ті перші маленькі кроки в нашому житті, в нашому покликанні. Вчить нас перш за все відрікатися від своєї волі і слухати волю Бога. Вчить нас послуху. Дякую всім моїм братам, які так багато допомогли. Дійсно відчуваєш, наскільки, я, наскільки одна людина мало може зробити і наскільки може людина зробити багато, коли вона є в спільноті. Я так дякую всім братам, всім моїм друзям, всім хористам, які так ангельським співом, Божим ангелятам, які, які таким ангельським співом прикрасили це богослужіння, скрипалю нашому. Дякую пані Нелі, дякую хору з парафії від отців редемптористів з дуже символічною назвою «В руках Марії» і пані Наді Дяченко. Дуже дякую за те, що прийшли розділити ту радість. Ну і я вже так забалакався. Хочу закінчити словами святого Августина, що кожен з нас несе у собі сліди гріховності своєї, сліди своєї немочі. Кожен з нас несе свідчення того у своєму житті, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Несе свідчення в своїх думках, словах, діях, поступках. Але, Господи, Ти створив нас для себе, і неспокійне наше серце, поки не спочине в Тобі. Ти сам нас спонукаєш прославляти Тебе, і в цьому прославленні ми знаходимо найбільшу насолоду. Дякую ще раз вам за те, що прийшли розділити цю велику радість. Слава Ісусу Христу!
Ну, бачите, маємо ще одного місіонера, який новоспечений, але буде зростати духовно, буде нести Слово Боже, Боже істини до сердець тих, що потребують, що справді, котрі голодні, Боже Слово, Боже любов, Боже милосердя. Віримо, що на всі стежка його монашого служіння, священичого майбутньому, його буде супроводжувати Боже милосердя, Божа любов. І він буде вміти дарувати Євхаристійного Ісуса тим, котрі приходять справді і голодні. А Ісус їх буде насичувати своєю любов'ю і своїм милосердям і давати запевнене вічне життя в небі. Ще між нами є отець Макарій, провінційний економ, в імені протоігумена теж буде пару слів сказати, від свого імені теж.
Слава Ісусу Христу! Ну, звісно, що <clears throat> отець Протоігумен міг би бути, але він сьогодні в Крехові, де також уділяє облечення іншим нашим братам. Ну, в імені його я також приєднуюся до цих побажань і тішуся, що в нашому такому родинному колі, василіянському колі, ще хтось народився, ще хтось появився для правдивої прослави нашого Спасителя. І тому, брате Димитрію, зі щирого серця бажаю, щоб ти дійсно міг ревно вистояти на цій нелегкій Божій стежині, але вона є щаслива. Тому в добру путь тобі.
Дякую, отче.
Теж хочу дати слово, чи даю слово нашому відомому такому паломнику, місіонеру, отцю Порфирію. Він знає багато, як виздоровляти людські душі, і хай він благословить для нашого брата Димитрія, як зростати духовно, щоб бути добрим робітником і дати комусь вибір.
Ми не домовлялися.
Коли вступив, тільки домовилися.
Слава Ісусу Христу. Добре, так випало, що ми тут сьогодні разом. Ми вчора прийшли сюди на нічне чування з, з цього, з нашого монастиря Франківського. Ну і тут часто ми були в погоні, і так вже сталося якраз, що отець, отець, та, отець Никодим тут збирає всіх, хто десь, може, загублений в цьому світі, але тут, та, але тут віднаходяться такі різні люди, але вони потім знаходять свою дорогу.
Так сталося.
Ну і один із таких був якраз, ну, тепер брат Дмитрій, <clears throat> де ми тут познайомилися, шлюб мали також раз, разом з Дмитрієм, на скрипці грав, і мали якраз шлюб. Тому дійсно це якась така велика ласка, Божа благодать.
І, напевно, Господь Богородиця запросила, як вона скрізь свої місця запрошує, то і сюди в якийсь спосіб таки, також особливий. Тому, напевно, вона хоче в особливий спосіб і провадити брата Димитрія дорогами, стежками цього служіння. А як це буде відбуватися, це, звичайно, життя покаже. Але ми сподіваємося, що в руках Богородиці це завжди добре. Людина сама не знає, як воно буде. Але пізніше для себе самої вона відкриває, як, скажімо, чудесно, як чудово, е, ну, коли вона є ведена Божим Духом і Богородицею. Тому нехай Бог благословить, і Богородиця дійсно провадить і допоможе якнайкраще зайти до вершини.
Дуже гарно.
Тому що дороги, звичайно, різні можуть бути, стежки, такі, скажімо, ну, випробування, іншими словами. Але важливо, щоб з тих випробувань прийти до цієї вершини, до якої кличе Бог. Тому нехай Бог в цьому благословить.
Кожен має гору Тавор і гору Голготу, правда? І ще між нами є священник молодої генерації, отець Климент. Він служить на Східній Україні, Вінницькій області, місто Бар.
Центральній, центральній, центральній Україні.
Центральній Україні, Центральній Україні. Він скаже теж вітальне слово для нашого брата Димитрія.
Слава Ісусу Христу, дорогі Христі! Я тут, можна сказати, опинився так досить випадково, бо отець Іван, магістр, був у Барі, а перед тим в Умані, також брав участь там в богослужінні з нагоди священства нашої архієпархії, і він повертався, я також разом з ним, і попала мені така велика честь і нагода брати участь в такому радісному святі. Бо сьогодні ще один народився, можна сказати, член нашої великої <clears throat> василіянської спільноти, властиво нашої сім'ї, яка, як бачимо, з Божим благословенням кожен раз збільшується і поширюється. І ми дякуємо Богові, що Господь Бог не залишає нас, а постійно через якраз оце, цю плідність, через покликання показує нам, що <clears throat> Він є з нами, що Він нас не покинув, а постійно підсилає нам кожного разу людей. Людей, як бачимо, досить обдарованих і талановитих, за що ми дякуємо Богові, його родині, батькам і всім тим, які спричинилися до його покликання. І просимо Всемилостивого Бога, Його милосердя, щоб Господь Бог разом із преблагословенною своєю Богородицею Дівою Марією постійно тримали його біля себе, постійно були разом із тобою, брате Дмитре, і щоб тобі ніколи нічого не забракло в цьому житті.
Щиро дякую, отче Клименте. Ну, і бачите, наше свято, хоч нас мало тут в цім храмі, в цьому соборі, але ми є радісні і щасливі, і наші серця наповнені то особлившою радістю з неба, якою нас обдарує всемутній Бог. Тому нехай Бог щедро благословить кожного з нас тут присутніх, особливо ще раз скажу нашого брата Димитрія, його батьків, його родину, друзів, знайомих, колег, бо всі тут зібралися, його співбратів в чині в монашестві, тих хористів і тих, що нині ще хочуть піти на те богопосвячене життя, щоб себе посвятити на службу всемутньому Богові. Хай Бог дає силу духа і відвагу і дарує всім нам тут присутнім многії і благі літа. Благословити. І цього свята найдорожче не відбуло бися, якби в нас не був такий чудотворець отець Никодим в погоні. Він ходить скрізь, босоніж і в зимі теж. Правда, бере шкарпетки деколи, але так ходить босоніж.
Але дякую.
Він має своє урочисте слово до всіх нас, особливо до тих, котрі хочуть йти на шлях служіння всемутньому Богові. В нього є таке, тут як чистилище, де переходять пробу, котрий гідний йде, тоді йде вже до креху, направлено з його рекомендації з його благословення. Прошу отче Никодим.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо сердечно всіх, але також нашого винуватця, брата нашого Дмитрія. Отак стою тут і собі пригадую ті, всі кожні облечені, чи там урочисті професії переживаю особисто, бо через тих дев'ять днів буде якраз тридцять чотири роки, як я переступив поріг монастиря. І в тих різних моментах тих, тих, ті роки злітають дуже швидко, і самому навіть трудно повірити, що вже стільки років, але коли аналізуєш по документах, тому що чоловік ще складається, крім тіла і душі, ще із документів, то якраз по документах якраз фіксуєш те, що то вже велике число. Хочу сказати, що Бог нами провадить, і ми йому довіряємо своє, своє я і благослови Боже, куди ти мене посилаєш. І от сьогодні якраз ви стали свідком, як він бере на службу собі брата Дмитрія. Служба є нелегка, І не тяжка, але приємна. Коли вона йде з серця, абсолютно ніяких перешкод немає. Чи політичних, чи економічних, чи труднощів, чи інших, ніяких перешкод. Бо ти йдеш і звірився з Богом. Ти йдеш за Його кличем. Він тебе кличе і все. Отже, і сьогодні тут всі чули такі різні бажання, бажання. Отже, я хочу також побажати брату Дмитрові під покровом того, що, під покровом того, що вже кожен з вас говорив з вас, то якраз хочу подарувати таку маленьку пам'ятку, бо тих пам'яток є дуже, тих пам'яток є дуже багато, знаєте, і кожен з нас колись в столітньому ювілею, з нагоди столітнього ювілею каже, ось це моя пам'ятка така, ця пам'ятка така, ця така пам'ятка. Отже, я їй подарую ту пам'ятку, яка вже в кишені не поміститься, а, а треба мати її десь там над, над, над своїм ліжком, нехай вона буде символом такої великої любові Богородиці. Спільно спільну фотографію.
Спільну фотографію зробимо, то дамо до наше часослов Отче.
Брати, брати.